Друзі, усім доброго дня! В житловому комплексі «Панорама» є все необхідне для комфортного відпочинку. Але сьогодні ми з вами оглянемо останню простору дворівневу квартиру у готовому будинку. Ходімо. Ми піднялися ліфтом на шостий поверх, адже дворівнева квартира розташована на шостому та сьомому поверхах. На поверсі вже встановлені лічильники на електрику, а також встановлені лічильники на облік води. І заходимо у квартиру. У квартирі досить комфортний коридор. Ліворуч від мене зручно можна облаштувати передпокій. У квартиру вже заведена електрика, мережевий кабель, кабель від домофону та вода. Позаду мене знаходиться простір для монтування сходів, під якими зручно можна зберігати побутові та господарські дрібниці. І заходимо у простору кухню типу студії. Її загальна площа становить 30 метрів квадратних. У ній є зручна ніша для монтування робочої поверхні кухні. Тут встановлений котел газовий двохконтурний на опалення та обігрів води. І з кухні у нас іде вигляд на перший відкритий балкон. Загальна площа цього балкону становить 4,5 метри квадратних. Тут можна чудово облаштувати її стільцями та столиком та зранку насолоджуватися чудовими краєвидами. Простора житлова площа дозволяє комфортно облаштувати вітальню та приймати великі родини та гостей. Також тут вмонтоване друге панорамне вікно, і ви можете при потребі зробити зонування, поставивши перегородку, відділити третю спальню. І таким чином ви получите дві спальні наверху та третю внизу. І при тому у вас залишиться комфортна кухня 16 метрів квадратних. Також на першому поверсі розміщений санвузол. Загальна площа санвузла 6 метрів квадратних. Він є досить просторий. При потребі ви його можете також розділити на зони та зробити гардеробну. Друзі, ми з вами піднялись на другий поверх. На другому поверсі розташовано дві спальні та простора ванна кімната. Заходимо у першу спальню. Її загальна площа 16,5 метрів квадратних. У ній є зручна ніша для вмонтування гардеробу. Оглянемо другу кімнату, її загальна площа 14,5 метрів квадратних, і з неї йде вихід на другий балкон. І з цього балкону також відкривається неймовірний краєвид на озера, де ви можете просинатись зранку за чашечкою кави.
І заходимо у другий санвузол. Його площа становить також 6 метрів квадратних, де вміститься все необхідне, а також ви можете собі вмонтувати зону з пралкою та сушкою. Друзі, телефонуйте до нас, записуйтесь на огляд, і ви зможете почати втілювати свої ідеї з ремонту у цій прекрасній просторій квартирі. До зустрічі!